Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми починаємо з вами вивчати нову тему ділення раціональних чисел. Сьогодні на уроці ми дізнаємось про правило ділення двох від'ємних чисел, правило ділення двох чисел з різними знаками, а також пригадаємо особливі випадки ділення. Отже, починаємо. Дія ділення – це дія, під час виконання якої за даним добутком і одним із множників знаходять другий множник. Частка від ділення двох від'ємних чисел є числом додатним. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Тобто, якщо ви ділите між собою два від'ємних числа, ви повинні розуміти, що в кінці у вас завжди вийде в результаті додатне число. Завжди. Тому що як і у множення, так і у ділення. Мінус на мінус завжди дає плюс. Тобто додатнє число в результаті. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Тобто, якщо ви ділите між собою два числа з різними знаками, від'ємне на додатнє або додатнє на від'ємне, в результаті ви все одно завжди отримаєте від'ємне число. Тому що плюс на мінус або мінус на плюс в результаті будуть завжди давати мінус, від'ємне число. Далі поділили, обчислили і отримали результат. Особливі випадки ділення. Якщо А будь-яке раціональне число, то поділивши його на одиницю, ви отримаєте те саме число А. Якщо А будь-яке раціональне число відмінне від нуля, тобто не дорівнює нулю, то А поділене на А дорівнює одинички, і 0 поділене на А дорівнює завжди нулю. І найголовніше, про що ніколи не треба забувати, що на 0 ділити не можна. По правилам це все, переходимо до розв'язання завдань. І перший номер, номер 1327. Ми зробимо з вами друге, четверте та шосте завдання. Отже, друге. Мінус 24 ділимо на мінус 6. Частка двох від'ємних чисел в результаті буде число додатне. Тобто забули тепер за всі знаки і просто 24 ділимо на 6, а це буде 4. Все.
Четверте завдання. Мінус, ой, вибачте, просто 1,6 ділимо на мінус 2. Частка двох чисел з різними знаками, отже, в результаті буде від'ємне число. Тепер забули за всі знаки і просто 16 ділимо на 2, буде 8, але у нас була кома, тому буде 0,8. І шосте завдання. Мінус 8 ділимо на мінус одиницю. Частка двох від'ємних чисел в результаті буде число додатне. Тепер забуваємо за всі знаки і просто 8 ділимо на 1. А це буде 8. Все, рухаємось далі. Номер 1331. Треба заповнити таблицю. Ми будемо робити ось цей стовпчик, далі ось цей, ось цей і ось цей. Все інше, в принципі, аналогічно, тому, я думаю, проблем з таким завданням у вас не виникне. Отже, перше. 20 ділимо на мінус 2. Частка двох чисел з різними знаками, отже, мінус залишиться. Ну, а 20 поділити на 2 – це буде 10. Тобто результат мінус 10. Друге. Мінус 143 ділимо на мінус 11. Частка двох від'ємних чисел, мінус на мінус, отже, буде плюс, додатне буде число, ну а 143 поділити на 11 буде 13. Тобто записуємо 13. Далі третє. Мінус 129 поділити на мінус 129. Я навіть не буду тут розмірковувати про знаки нічого, тому що була сьогодні, ну, особливі випадки, була сьогодні формула, що будь-яке раціональне число, яке ми ділимо саме на себе, буде одиниця. І якщо ми 0 будемо ділити на раціональне число, буде 0. І з оцими особливими випадками я зараз скористуюсь. У мене мінус 129, я ділю на мінус 129. Я ділю два однакових числа самі на себе, отже, буде одиниця. А в четвертому я 0 ділю на мінус 2015. Згідно ось цієї властивості, це буде просто 0. Тобто записую сюди 1, сюди 0. Наступне завдання номер 1332. Ми зробимо друге завдання, ми зробимо третє завдання і ми зробимо з вами шосте завдання. Отже, друге.
10,32 ми ділимо на мінус 2,5. У нас частка двох чисел з різними знаками, отже, мінус точно залишиться. Ось я його написала. Коли я ділю на дріб, я обов'язково повинна перенести ось тут кому. І наскільки перенесла тут, настільки переношу і в діленому. І тепер в мене вийде 103,2 поділити на просто 25. Дорівнює від'ємне число обов'язково і починаю ділити 103,2 на 25. Беру по 4, це буде 100, віднімаю, зустріла кому, отже, поставила кому, 2, взяла по одному, це 25, віднімаю, буде 7. Далі домальовую нулик, можу взяти по 2, це буде 50, і це буде 20. Домальовую нулик і беру по 8. І це буде якраз 200, які нам треба. Отже, вийшло мінус 4,128 тисячних. Про мінус обов'язково, да, не забудьте. Переходимо до наступного завдання, третє. Мінус 11,7 ми ділимо на мінус 1,8. Частка двох чисел з мінусами, двох від'ємних чисел, отже, результат буде число додатне. Аналогічно попередньому завданню будемо прибирати кому. І отже, у нас вийде тепер просто 117 поділене на 18. Можемо знову поділити у стовпчик. Ну, часу у нас небагато для відео, тому я зразу просто пишу, що це 6,5. Без мінуса. І шосте завдання. Мінус 4 дев'ятих ми ділимо на 5 третіх. Частка двох чисел з різними знаками, а отже мінус обов'язково залишиться. Про це треба пам'ятати. От я його зразу поставила. Коли ми ділимо два дроби, треба другий дріб перевернути і зробити дію множення.
Скоротити можна 3 і 9, це буде 3, це буде 1. Перемножаємо і залишається мінус 4 п'ятнадцятих. Все. Завдання виконано. Переходимо до наступного номера, номер 1334. Нас просять обчислити значення виразу, якщо х дорівнює мінус 0,3, і ми зможемо дізнатися масу в кілограмах павука-рекордсмена щорічного конкурсу павуків, що відбувся у 2021 році на Херсонщині. Отже, дізнаємось доволі цікавий факт. Мінус 15 поділити на х відняти 12,3. І замість х нам пропонують мінус 0,3. Ми не будемо нічого спрощувати, перш ніж підставляти. Ми зразу будемо підставляти те, що нам пропонують в умові. Замість х і далі все, як і було. Так, тепер працюємо з часткою. Частка двох від'ємних чисел в результаті буде число додатне. Якщо ми 15 поділимо на 3, буде 5. Але ми ділили на 0,3, отже буде не 5, а 50. І віднімаємо 12,3. 50 відняти 12,3 можна розписати. От 50 відняти 12 – це буде 38. А потім від 38 ми віднімемо ось цю дробову частину, і це виходить 37,7. Ось цей крок, в принципі, можна пропускати і розв'язувати зразу. Можна зробити у стовпчик, тобто тут ви обираєте самостійно. Наступний номер 1336 нас просять обчислити. Ми зробимо друге завдання. Отже, друге. Мінус 3,1 поділити на мінус 2,1 третя. Частка двох від'ємних чисел, отже, в результаті ми отримаємо додатне число. Тобто про мінуси забуваємо. Тепер, оскільки у нас дія ділення, нам треба перевести ці дроби в неправильні. Це буде 28 дев'ятих поділити на 7 третіх. Тепер, коли ми ділимо два дроби, треба другий дріб перевернути і зробити дію множення. Тепер у нас тут чудово скорочується 3 і 9 буде 3, 7 і 28 буде 4. Тобто від цього всього добутку у нас залишилось 4 третіх.
Цей дріб неправильний, трійка поміщається в 4 один раз і залишається ще 1 третя. Перше завдання робиться аналогічно, але проговорю просто єдиний момент. У нас тут частка двох чисел з різними знаками, отже, результат тут буде від'ємним. А далі все так само. Наступне завдання номер 1338. Нас просять розв'язати рівняння. Ми зробимо перше, друге та п'яте завдання. Отже, перше. Мінус 2,6х дорівнює мінус 3,51. Ми шукаємо невідомий множник. Для цього ми добуток будемо ділити на інший множник. Ми будемо ділити між собою два від'ємних числа, а отже мінуса в результаті не буде. І коли ми будемо ділити, нам треба кому в дільнику перенести, прибрати. І у нас залишається просто 35,1 поділити на 26. Вже без мінусів я це записую. І в стовпчик обчислити можна. Але ми запишемо з вами зразу, що це буде 1,35. Друге завдання. У нас частка, ось таке рівняння. Ми шукаємо невідомий дільник. Для цього ми ділене будемо ділити на частку. У нас ділення двох чисел з різними знаками, отже, мінус залишиться. І знову при діленні нам треба кому в дільнику перенести. І тоді у нас виходить 106,4 поділити на просто 14. І зразу пишемо мінус, щоб про нього не забути. Ну, а потім ділите у стовпчик і отримаєте 7,6. Так, і останнє п'яте рівняння. 5 24 х дорівнює мінус 7 48 х. Знову ми шукаємо множник, отже, ми добуток будемо ділити на інший множник. Частка двох чисел з різними знаками, тому мінус залишиться. Далі перегортаємо другий дріб і робимо дію множення.
Так, 24 і 48 скорочуємо, це буде 2. Перемножаємо, у нас залишається мінус 7 десятих. Можна так, можна ось так записати. Все. Завдання виконано, йдемо далі. Номер 1340. Нас просять знову розв'язати рівняння. Отже, перше. Мінус 9 44х дорівнює мінус 2,5. Ми знову шукаємо невідомий множник. Отже, ми будемо добуток ділити на інший множник. У нас два дроби, у нас два від'ємних дроби. Отже, в результаті буде число додатнє, за мінуси тепер забуваємо. Ось цей дріб переводимо в неправильний, це буде 27 одинадцятих. А ось цей дріб я зразу перегортаю і роблю дію множення. І виходить у нас тепер ось такий вираз. Скорочую буде 4, скорочую буде 3. І залишилось 3 на 4, це буде 12. Тобто х дорівнює 12. Третє рівняння 1,163 поділене на х дорівнює мінус 8 21. Ми шукаємо невідомий дільник. Для цього ми ділене поділимо на частку. У нас ділення двох чисел з різними знаками, отже, мінус залишиться. Перший дріб переведу в неправильний, це буде 64 63, а другий дріб переверну і зроблю дію множення. Так, тепер у нас 8 і 64 скорочується, буде 8. І 21 і 63 скорочується, на 21 зразу це буде 3. Тобто залишилося від цього всього добутку мінус 8 третіх. Дріб неправильний, а це буде мінус 2,2 третіх. І останнє п'яте рівняння мінус 2,5 поділити на х дорівнює мінус 17 вісімнадцятих. Ми знову шукаємо дільник, отже, ми ділене будемо ділити на частку.
Два від'ємних числа, отже, мінуса не буде. Тут переводимо в неправильний, це буде 17 шостих, а цей зразу перевертаємо і робимо дію множення. Так, 17 і 17 скорочується, 6 і 18 скорочується і залишається просто 3. На цьому перша частина відео закінчується. В другій частині будуть розв'язувати завдання більш складного рівня. Отже, обов'язково перегляньте також і другу частину. На цьому все. До побачення!